Ибо все мои звери в лесу и весь мой скот на тысячи гор.
Знаю всех птиц на горах и животные на полях передо мною.
Ем ли я мясо волов или пью я кровь козлов? Принеси в хр- в храм в жертву Богу хвалу и воздай Всевышнему э, обеты твои.
І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене.
А до грішника Бог промовляє: чого ти, ти устави мої всім розповідаєш, чого заповіт мій на устах своїх носиш?
А сам ненавидишь наставление мое и слова мои говоришь за себя.
Когда видишь ворога, сходишься с ним и с прелюбодеяниями свя- э, связываешься.
Уста твои, уста твои открываешь на злословие, язык твой сплетает коварство. Ты это делал, и я молчал. Ты подумал, что я такой же, как и ты, <clears throat> изобличил тебя и, про... и пред глазами твоими грехи твои.
Разумейте это, и забывающие Бога, дабы я не восхитил, и не будет избавляющего.
Подивись на небо, голубу блакить, сонце, місяць і яскрава зіронька горить, чути у діброві співи солов'ї, все оце наш Бог небесний дарував тобі. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Ти візьми в долоні крапельку роси, щастя, миру своїм ближнім Бога попроси. І коли тривожно стане на душі, підніми до неба руки, знову повтори. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. На землі прекрасній так багато див, гори, ріки і озера, це Господь створив. Ти з любов'ю в серці друзів привітай, пісню дзвінку славі Божу з нами заспівай. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі.
Аминь.
Подростаючої молодіжі за, за ісполнений псалом. А зараз ми совершимо ще одне служення. Я сюди приглашаю брата Пашу Герасименко, щоб вийшов сюди, і брата Івана Філіпа.
Раз, два, три. Знаєте, дорогі брати і сестри, так приємно, коли наші дітки виступають, розказують стишки, співають. Знаєте, нам дуже приємно і радісно. Але, ви знаєте, Бог так чудово створив, що наші дітки, вони ростуть. Вони ростуть, виростають, і приходить такий час, що вони стають молоддю. І кажемо, і ми часто так кажемо, ми не встигли і оком моргнути, як уже діти виросли, да? Так воно є. Слава Господу, що Господь благословив. І також брата Павла, який, якому теж вже так виконалося, що він став уже молоддю, і він вступив в ряди нашої молоді. Ми хочемо привітати тебе, брат Пашка, і брат Михайло прочитає вірш, і я потім зачитаю для тебе.
Дорогой брат Павло, я як дядя твій желаю тобі зачитати стих, як ти возростив уже, на тебе буде возложена, може, більше задача у твоїй житті, но щоб ти знав, що ти должен робити, щоб ти устояв всіх іспитань. Апостол Павло записав такий вірш у Галата, у Єфесянам шостій главі. А больше всего возьми щит веры, который возможно угасить все раскаленные стрелы лукавого, и шлем спасения возьми, и меч духовный, который есть Слово Божие. Если ты будеш вникати в Слово Божє, ти знаєш, що сатана буде тепер робити велику роботу, бо ти возростаєш, він буде завлікати тебе. Але ти должен взяти Слово Боже, читати його і йти так, як Слово Боже пише, щоб ти наслідував те, що Господь хоче дати своїм дітям. І най Бог тебе благословить.
Дякую, дуже сильний стих. Я би хотів ще один стих прочитати, де сам Господь указав Ісусові Навину. От послухайте. «Только будь тверд и очень мужествен, и тщательно храни и исполняй весь закон, который завещал тебе Моисей, раб мой. Не уклоняйся от одного ни направо, ни налево, дабы поступать благоразумно во всех предприятиях твоих». И девятый. «Вот я повелеваю тебе, будь тверд и мужествен, не страшись, не ужасайся, ибо с тобой Господь, Бог твой, везде, куда ни пойдешь». Брат Пашка, ми вітаємо тебе, і хай Господь благословить тебе у твоєму житті, і того не бійся, а все довіряй в руки Господні, і ти будеш мати успіх. Я зараз запрошую, щоб ми зараз всі схилилися і помолилися. Наш дорогий і любящий Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам прекрасну можливість в цей прекрасний суботній день славити Твоє святе ім'я. І зараз, предстоя перед Твоїм величієм, ми хочемо подякувати Тобі за брата Павла, що Ти благословив його, що він колись був маленький, колись він народився, і він рос, виростав і вже настав, став молоддю. Тому, Господи, дуже просимо Тебе, щоб Ти благословив його, щоб Ти благословив і дарував йому успіх, дарував йому сили, особливо велику тверду віру, непоколебиму, якщо будуть якісь і трудності, іспитання в його житті, щоб він міг устояти з Твоєю помощю. Дорогий Господь, дуже прошу Тебе, благослови його батьку, благослови його родину, також благослови всю нашу молодь, благослови, Господи, і наших діточок, які подростають, яке майбутнє теж молодь і майбутнє церкви. Ти, Господи, поможи, щоб вони могли повністю довіряти Тобі і зростати у Твоїй любові для слави Твоєї. Дуже прошу Тебе, будь з нами і благослови сіє собрання, сіє служення, щоб все було во ім'я Твоє. А Тобі най буде честь і слава, величаємо як Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
А тепер будемо внимательні. Брат Іван та брат Василь проведуть служіння.
Дорогі брати і сестри, я радий бачити кожного з вас на цьому місці. Подяка Богу, що Він допоміг нам тут зібратися. І на початку був зачитаний ведучий стих «Не делай себе кумира и никакого изображения». А над цим стихом ми будемо сьогодні роздумовувати, точніше над заповіддю. Отож, тема нашого сьогоднішнього роздуму – друга заповідь. Думаю, будемо починати. Вітаю вас, брат Іван.
Вітаю.
Скажіть нам, будь ласка, про що говорить нам ця заповідь?
Перш за все, я хочу оголосити, що Бог Небесний дав народу ізраїльському, також всьому людові, десять заповідів. Їх він написав своїм перстом, і вони є вічні, незмінні, то є правило життя людей. Але так як йде розмова про другу заповідь, то я її хочу трошки зацитувати і коротко розповісти.
Вона так говорить: не робитимеш собі ідола ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи в водах під землею. Не вклонятимешся їм і не служитимеш їм. На цих словах я хочу зупинитися і підтвердити те, що говорить нам Бог у другій заповіді. Не повинна людина робити ніякої подоби. На російській мові написано «ізображення». Тобто ні малюнка, ні статуї, яка б була подібна до божества і перед нею молитися або їй вклонятися. От друга заповідь забороняє цього робити.
А як вона порушувалася в часи, коли була перша відкрита людям?
Ну, я хочу трошки увагу звернути на події, які ще були до того, як Бог дав десять заповідів народу ізраїльському. Перший приклад ми знаходимо, коли Яків служив у Лавана, і коли він вертався додому, Біблія нам сповіщає про те, що його здогнав Лаван, його тесть, і якби жалувався на нього, каже, чому ти не дав мені попрощатися з дочками, з внуками, не поцілувати їх, а ти так таємно від мене відійшов. Але далі говорить Лаван, ну ладно, ти відійшов, але чому ж ти вкрав моїх божків? От таке дивне питання. Друзі, вкрав їх не Яків, таємно їх вкрала любима жінка Якова Рахіль і сховала під сідлом верблюда. Значить, з цих, з цього повістування Біблії нам говориться про те, що вже до того, як образувався ізраїльський народ, як народ Божий, до того, як Бог дав на Синеї закон, десять заповідів, було ідолослужіння. І навіть ті люди, які поклонялися живому Богу, вони, на жаль, і вклонялися ідолам, тобто вже ховали їх, прятали, і Рахіль взяла з собою. Біблія далі не описує, де вона їх поділа, але вона вкрала у свого тата ідола золотого.
Тобто це було таке перше порушення. А надалі люди її також порушували, і скажіть нам, будь ласка, які ж були наслідки цього, от коли її порушував народ ізраїльський?
Ага. Е, значить, наступне порушення, коли вони вже йшли в обітовану землю, і народ моавитський мав свята, праздники, хочу сказати, ідольські свята мав. І народ ізраїльський приєднався до них і брав тому участь. Це одна подія. Друга, коли довгий час Мойсей перебував на горі Синай, і довго його не було, народ не знав, що робити, хотів йти далі в землю обітовану, і кажуть до Аарону, зроби нам Бога, щоб далі нас вів.
І так як вони раніше вклонялися золотому теляти, то вони і з золота вилили цього ідола і вклонялися. Які наслідки? Наслідки одним словом – це смерть. Так, смерть. Три приклади, будь ласка. Перший приклад. Рахіль, яка сказала неправду, а вона їх сховала, ідолів під сідлом верблюда. Коли були в неї тяжкі роди, по дорозі вона померла. Так? Другий приклад. Коли народ ізраїльський поклонявся золотому теляти, каже Мойсей, хто Господній, ставайте на мою сторону і вбивайте тих, які були зачинщиками, щоб вклонятися золотому теляти. І знаєте, там було загинуло три тисячі чоловік. Ну і третій випадок – це Ваал-Фегор. Каже, приліпився Ізраїль до Ваал-Фегору, і з моавітянами вони приймали участь у поклонінні ідолам. І Господь поразив. Написано, двадцять чотири тисячі загинуло того дня, які приймали участь у поклонінні Ваал-Фегора. Про що буде наступне питання? Про поклоніння Ваалу. Хто такий Ваал? Так?
Так, ну давайте розкажіть нам трошки про це.
Ну, Ваал – це якби хозяїн або господин. Саме слово хозяїн або господин означає саме слово Ваал. Але так як було декілька імен у Ваала, то, ну, я подробно не буду, але коротко і по существу, це в одному випадку це Бог сонця, у другому випадку це Бог плодородія, і в третьому випадку Бог погоди, скажімо. От. Сам Ваал, його статуя, ну, знайдена в древності, як людина, мужчина, який тримає стрілу. Тобто, оказується, він ще, ну, я не знаю, коли йде дощ, і, ну, блискавка, якби керівник дощу і блискавки. А в загальному, якби, Бог плодородія. Ну, це Ваал. Ну, там іде питання про Астарту, так?
Так, богиня неба.
Ну, це не просто богиня неба, в деяких язичницьких ритуалах вона вважається дружиною Ваала. У других випадках вона якби мати сімдесят богів. Так, є деякі такі історичні дані.
Ну, і це і Ваал, і Астарта, і ці всі боги, вони не існуючі, вони видумані. Але їм люди робили статуї, статуї виливали навіть з золота. Про Астарту трошки хочу сказати, її робили в вигляді жінки, розпусного вигляду. Ну і цим статуям люди поклонялися. Це порушення другої заповіді Божого закону.
А ця заповідь, вона говорить тільки про буквальне поклоніння рукотворному Богу.
Ну, якщо звертати увагу на заповідь другу, то поклоніння, воно і фізичне було, ну також і духовне. Люди знали, що є на небі Бог, який створив небо та землю, і коли ідолопоклонники, так їх можна назвати, вклонялися статуям, богам, Богу сонця, Богу дерева, Богу води, лісу і так далі, то це, звичайно, було і духовне порушення Божої заповіді.
А в наші часи яким чином вона може бути порушена?
Ну, якщо е, е, богиня неба, то сьогодні є таке, як гороскопи, чаклунство, ну, волшебство на іншій мові. Це також є, бере свій початок від ідолослужіння. Люди, які зверталися до чаклунів, вони це все пов'язано із сузір'ям, яке неначе впливає на долю людини. Це все ідолослужіння. І за це Бог карав усі часи і буде карати.
А, добре, а давайте з вами трошки поговоримо про такий термін, як ікона. Чи можна вважати ікон, ікону порушенням цієї заповіді?
Ну, тут у мене є ряд декілька віршів з Біблії. Ну, я попробую їх процитувати, деякі з них. Книзі Дії апостолів, коли апостол Павло перебував у такому місці, як Афіни, на сьогодні це столиця Греції, я думаю, ми знаємо географію, то він там побачив дуже багато різних, ну я не знаю, ну ідолів, я хочу сказати, хоча він боявся, його майже забили каміння, якщо б він назвав їх ідолами. Він каже, я бачив багато ваших святинь. А далі Павло акуратно перейшов до пояснення. Він каже, ми не повинні, це написано Дії апостолів сімнадцять двадцять дев'ять, каже, ми не повинні думати, що божество подібне до подоби золота, срібла, каменю, дерева або чого-небудь подібного. Бог все створив, і він не має потребу, щоб його малювати. Це одне, друге. А що робили з ідолами? Вони їх малювали далі, вони їх носили.
Кланялися їм, молились до них, і це один фактор. Другий фактор, коли Мойсей вже в повторенні закона ще раз нагадував народу,